Всі ми чули про мукачівськый салат. Його придумали 100 років назад. Но ми вам про вариш што сказати должні. Чувак з камеров і я, репер Йовжі. В нашому вариші самі щасливці. Каждый вечір ходять чорні в спортивці. Похуй, што на тобі куртка вадь жилетка. Запомни, чувак, се Мукачево, дєтка. Кідь тобі надою з пивом стакан, іди у доси, там файный план. Є даже ЛСД таблетка, у нас наркомани, се Мукачево, дєтка. Якщо ти в школі вчився хуйово, ти йдеш на фішер полюбе стопудово. Тебе там чекають станок і табуретка. Забудь про нормалну жизнь, се Мукачево, дєтка. Кажуть, што в нас самі хуліганы, крадуть телефоны і не слухаються мамы, бавлять в апараты і крутять рулетку. Люди азартні, се Мукачево, дєтка. Ужгородські кажуть, што в нас файні дівчата, но ни одного речення не можуть повісти без мата. Гроші і пуцку люблять Мар'янка і Жанетка. Такі в нас кабели, се Мукачево, дєтка. Знімаш? Київські ходять на озера рибу ловити, львівські ходять на море яйця змочити, а ми йдеме у Визницю на ночовку або уїбати сусідську тьолку. У нас на кухні на 110 вольт розетка, жри в темноті, і се Мукачево, дєтка. У нас у вариші много мажорних типів, по селах ходять они їбати курвів. У них пуцки як аптечна піпетка, корови недовольні, се Мукачево, дєтка. Репер Йовжі всьо вам повів. Мукачево не город, а великый хлів. І не буду робити довге прощаніє, а просто повім: давай, до свиданіє.